Е, Всім добрий день. Зараз зробимо короткий анонс по останнім подіям. Ну, бачите, е, після того, е, як в Пекіні зібралася компанія протестантів, їх так, я їх так називаю, тому що це практично протест проти Америки і Трампа. Це те, що Трамп наворотив, в результаті отримали, як кажуть, демарш. Демарш от, Китая, Індії, там, Росії, там, ну, я вже не кажу про Північну там Корею, там інші, скажімо, дрібні сателіти поприбігали туди просити в Китаї грошей. Ну, в принципі, ну, зробили просто такі, скажімо, а, а, акт недовіри до Америки. Ну, чим сильно підірвали авторитет, скажімо, властелина землі про Америку. Тобто Америка практично втратила авторитет, втратила свої завоювання із-за одного ідіота, якого я ще, ще зимою казав, що це ідіот, а наші ідіоти ще кричать, що ти ж, який він мільйонер, він розумний. <laughs> Розумний три рази розорявся. А зараз уже, дякуючи Путіну, вже три з половиною мільярда заробив. За, за тільки за півроку, навіть менше, ні, да, ну за півроку. Можете собі уявити, який він зробив скачок, <clears throat> дякуючи, дякуючи Путіну. От. Ну, коротше, це, коли ділок стає президентом, то ви розумієте, що це практично загибель держави. От у чому річ. От. Ну, Європа показала себе базарною бабою, <laughs> практично, з тими всіми суперечками, там, між іншим, спори, там, що робити, <laughs> що починати. <clears throat> Ну, практично отримали удар по Польщі, о, тобто по зубам. <clears throat> І між, і між іншим НАТО вся в ауті, не знає, що робити. От у чому річ. Встрягати в війну. <laughs> Путін обнаглел, тому що Сі Цзіньпін йому пообіцяв практично підтримку, а Трамп, ви ж розумієте, там, да? А Трамп оголосив про те, що забирає, забирає війська, частину військ із Європи і підтримувати Європу не буде. Ну, розумієте, Як, як кажуть, на чий млин лив воду Трамп. Розумієте, що річ? Тобто все, що він робить, все робить для того, щоб знищити Україну. Одною рукою він начебто дозволяє продавати зброю, то не всю. Іншою він просто-напросто, скажімо, підтримує, підтримує Путіна. Ну, Америка показала себе практично, ну, скажімо так, нездатною вирішувати глобальні проблеми. От у чому річ. Ну тут головне інше. З астрологічної точки зору, вони це почали перед затемненням місяця. Це сатанинські сили, тому вони, так скажемо, не знаю, чи вони підібрали спеціально цей період, чи так співпало. Там, ну, швидше за все, що співпало. О, це перемога Мао Цзедуна, скажімо, відзначало, що перемогу Мао Цзедуна над Чан Кайши. О, тому парад такий влаштували, підібрали. Я думаю, що підібрали цей момент. Але це те, що зроблено на затемнення, це бісовська вакханалія, воно все розвалиться. Тобто, скажімо, тріумф <laughs> оцих опозиціонерів Америки, він складається практично на, ну, скажімо так, на сатанинських силах. Сатанинські сили вони використовують, вони в повній мірі використовують оцих ідіотів, а я їх так по-іншому не можу назвати. <laughs> Вони думають, що вони там вже властеліни світу стали. Насправді це все розпадеться, і причому, ну, скажімо, навіть для Китаю це буде, скажімо, не, не дуже позитивно. Я вже не кажу про Росію і Індію. От у чому річ. Це не зразу буде. Ну, бісовський там сатана, він просто використає їх в повній мірі. О, там буде гонка озброєння. Ну, в Росії так гонка озброєння, в Китаї там, значить, вони теж тужаться проти Тайваня, бо там ракети розвивають ядерні, з ядерними боєголовками, щоб зрівнятися з Росією і Америкою. Але річ у тому, що це їм обійдеться дуже дорого. Ну, гонка озброєння буде дуже, дуже серйозна. Ну, на початку вже Третьої світової війни практично. Ми вже стоїмо. Це Трамп все практично вивів світ на протистояння, і практично він є організатором Третьої світової війни, не Росія. Та куди там Росія там? З її економікою Нижче, нижче, я не знаю, там, а, а, одної, там, наприклад, Аляски або Каліфорнії, розумієте, бюджету. Бюджет Каліфорнії – це бюджет Росії, розумієте, що говорить? Ну, всі там на, на Путіна, на Росію показують пальцем, насправді це все, значить, це просто пугало. Хоча приносить дуже багато проблем. Ну, там, скажімо, Україні. Ну, Україна вже б давно виграла, от у чому річ. Якби не ці уроди Зеленський, там вся ця кампанія зелена, практично, ну, я просто, я, я просто там, скажем, немає слів. Зеленський повинен сидіти на, на, саді, на цьому, на скам'ї подсудимих. Повинен дати відповідь за те, що Чонгар практично розмінували, пустили туди війська на Київському напрямку і Чернігівському познімали, познімали війська. Розумієте, це знищення разом з Залужним, це взагалі урод. В прямому смислі урод. Я просто знаю тих людей, які спілкувалися, знають Залужного з різних сторін. Розумієте, в чому річ? Це просто урод. І це був, так сказати, план Зеленського, Єрмака використати для знищення добровольців. Це ті люди, які могли на штики підняти цю владу зелену. Їх знищили. Зараз там в армії немає сил таких, які б могли виступити проти влади. Тим більше, тим більше Т Ц К там, да, скажімо, зацікавлена в цій владі поліція, ви самі розумієте. Зараз іде обіграння, обігрування, можна сказати, ну, перетягує на себе, скажімо, на свою сторону Азова, там Білецького вже там хоче зробити президентом, <laughs> розумієте, що говорить? Тобто шукають заміну, заміну або, скажімо, таку людину, яка б не могла розправитися з Зеленським, який вже саме, один із самих багатих людей вже в світі. Зеленський, розумієте, в чому річ? Цей нувориш, клоун, практично, практично десятки мільярдів там уже, <laughs> скажімо так, закріпив в офшорних зонах, в тому числі в Америці. От о чому річ. Де тільки міг, там в Європі, кругом розкидано. І тут виходить отака, скажімо, ну, самі подумайте, де обіцяний мільйон Б П Л А, де обіцяні ракети. Одиниці демонструють, хваляться одиницями, так сказати, щоб ідіотам, <laughs> цим, так сказати, гречкосіям придурковатим показати, от у нас ракети є, у нас то, а нічого немає. Розумієте, в чому річ? Одиничні екземпляри, от, які не, <laughs> ну, скажімо так, не можна нанести ніякий урон. Росія, а вона зараз тут Буде дуже холодна, страшна зима для України. Будуть винищені практично всі резерви електропостачання і води. Так що готуйтеся. Шуби купуйте там, <laughs> що там вже можна було зимою, там, не знаю. Воду в відрах, відра купуйте, в відрах воду будете тримати, зливати в туалеті. Тому що ця вся банда, вона практично все робить для того, щоб знищити Україну. Це хасидський заговор. Розумієте? Зеленський це все. Єрмак, папаша кагебіст в Росії. От. Можете собі тепер уявити, що придумали собі так звані українці, да? Гречкосії. Козаки всіх повбивали, а гречкосії тут кричать, тепер плачуться, ой, як нам погано. Чого плачетесь? Ви це зробили. Ви спочатку цього урода Порошенка, якого там западенці бандеровці захищають, бо він їх практично привів до влади. Вони в всіх міністерствах сидять. Потім Зеленський це все використав. Розумієте, він же не дурний, він же розуміє, що він дурний, але в міру. Він же розуміє, хто тут править зараз на Україні, на кого можна спертися. Ну, от, на нього. Так що тут не видать нам цих дронів, не видать нам, яких поставляє держава, Міністерство оборони, вони не літають. <laughs> А ці, так сказати, а ті українці там, знаєш, кричать віва там. Сидять, чекають, що буде. Ну нічого не буде, поки будете чекати. Т Ц К взагалі, а мені в Черкасах там розповів, там підвозив одного хлопця, йому тридцять років, у нього троє дітей. ТЦКшники на нього напали, вибили скло в машині, <laughs> цим газом його отруїли, витягли. Він каже, у мене документи всі, у мене троє дітей. Вони не звертали уваги, кайданки його, значить, повибивали зуби, з кайданки його вкинули в підвал, там ще сиділо, лежало десяток таких пійманих, ззаді руки зв'язані, ні, ні воду, каже, не давали, ні, ні їжу. Ну, от порівняйте, що, що виробляє Путін там або з нашими полоненими, да? Росіяни, що вибирають ЦКшники, чим вони відрізняються? Я коли прослухав цю просто його ісповідь, от, ну просто волоси дибом стали. А потім, коли на третій день його на В Л К потягнули, потім виявилося, що це правда у нього троє дітей. Тобто вони пішли проти закону. І щоб замилити це все, вони заставили підписати його, що він не має претензій. Представляєте? Я кажу, що ти в суд не подаєш? Адвоката наймати, це ж просто, я не знаю, це звірство. А, я таке вже підписав. Тобто вони залякують людей, практично залякують. І таким чином, як кажуть, умивають руки. Хоча звірство там уже, це є тільки факти деякі бачать. А там, якщо розкрити, там просто фашизм.
А дебіли думають, ой, швидше б вже там помінялася влада. А вона сама не поміняється. Зеленський готується до диктатури. Практично винищують всіх опонентів. Зараз наїжджають на НАБУ, практично нищать НАБУ, от, прокуратуру там, оцю незалежну. Ну, то есть, а ті всі гречкосії придурочні сидять і думають, ой, може щось поміняється. Я кажу, ну, зараз будуть підсовувати кучу таких ставленників, типу Білецьких. Цей Білецький, він дуже блещет умом, образно кажучи, і моралю своєю, да? Там все командування Азова там скуповує в центрі Києва квартири, розумієте? Ну, от по шість мільйонів, там, по десять мільйонів доларів. От. Тобто йде підкуп командування Азова, практично. Тобто це ті люди, які можуть, якби вважаються добровольцями, патріотами, які можуть прийти штиками в Київ. Розумієте, що говорить? І їх страшно влада боїться. І тому ТЦКшники для них буде це заслон. Тому що якщо влада поміняється, ТЦК, ТЦКшників будуть судити і розстрілювати. Розумієте? Така зараз проти них злоба у людей. Я серйозно кажу. Я не виключаю, що Україна відновить, ну, скажімо, статус розстрілу, от, покарання вищої міри через розстріл. Щось так мені щось підказує. Диктатура була страшна. Ну, поки Плутон ходить по водолію, розумієте, що говорить? Я думаю, що в наступному році будуть дуже криваві події. Там Плутон стане в квадрат до, до історичного сонця карти України, історичної карти України. Там будуть дуже серйозні справи. Розумієте? Ну, на початку десь там, чи в березні там, ну, треба, я вже по пам'яті там треба відновити. От, так що буде, так скажемо, як кажуть, ай-яй-ой. Це кругом оці, це засилля оце западенської, йой, файно, о, дупа. Ну, ці всі гречкосії придурковаті. Вони готові мову, свою мову українську на Дніпрянську продати за оцю бандеровську оцю всю, скажімо, банду, що заселилася в Києві. Доки це буде, все Україну знищать. Це вся бандеровщина, це все знищить Україну, я все сказав.